Любі хлопчики, дівчатка, годі вам байдикувати, йдіть но будемо ми грати. Пропоную вам малята пограти у гру, яка називається шишки-горішки. Восени у білочки багато роботи. Треба встигнути підготуватися до зими, запасти шишки, горішки. Шишки ростуть на високій сосні, і білочка стрибає з гілки на гілку, щоб їх зібрати. А горішки вітер натрусив, і вони впали на землю. Білочка неспішно збирає їх під деревом. Тож діти, слухайте уважно музику. Якщо почуєте швидку музику, весело стрибайте, ніби білочка стрибає з дерева на дерево і збирає шишки, які ростуть високо. Коли ж почуєте, що музика змінилась, стала повільною, присядьте. І вдавайте, ніби білочка збирає горішки, які впали на землю. Що ж, почали? Як весело погрались! Сподіваюсь, діти, ви правильно виконували рухи, які відповідали тому, яка звучала музика, швидка чи повільна. Молодці!